Євангеліє Івана, дванадцятий розділ. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Вітанії, де був Лазар, який помер і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. А Марта обслуговувала. <clears throat> Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі, з Ісусом. Марія, взявши миро зі справжнього дорогоцінного нарду, і помазала Ісусові ноги своїм волоссям, обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один із його учнів, Іуда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм. І, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: облиш її, вона на день мого похорону зберегла це. Бідних ви завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Багато юдеїв довідались, що Ісус там, і прийшли не тільки за, заради Ісуса, а щоби побачити Лазаря, якого Він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від іудаїзму і починали вірити в Ісуса. Релігія ніколи не любила Бога, Ісуса, вона завжди вбивала все, що зв'язано з Ісусом, вона завжди вбивала. Ця історія зазначається в чотирьох Євангеліях. Коли ця історія зазначається в чотирьох Євангеліях, Біблія говорить про те, що Бог щось хоче донести або дати якийсь урок. Всі чотири історії я прочитав про цю жінку. І вона буде згадуватися, написано, де-небудь проповідують Євангеліє, чомусь її мають згадувати. В чому ж той секрет того згадування? Чого не Анжеліну згадують, чого не Даніка, а, ту, а цю жінку згадувати будуть? Де не буде проповідуватися Євангеліє, будуть згадувати цю жінку. Що вона зробила такого і заслужила, щоб її згадували. Але Євангеліє від Луки дає ще нам одну розв'язочку. Один із фарисеїв подивився, коли на цю жінку, почав її судити і до Ісусу дорікать в собі. Якби він був пророком, то знав би, хто торкається його.
Коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка. Бачите, яку оціночку дає Симон? Яка торкається до нього. Бо вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі дещо сказати. Симон сидить такий, знаєте, на шифрах таких. Що ж ти мені скажеш, учителю? Я ж сам собі тут думаю. Маю тобі дещо сказати. Той промовив: кажи, вчителю, з дерзновінням таким. Давай, Ісус, кажи. Тож засідання йде, на обіді, ти на мене увагу звернув. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обоїм він простив їхній борг. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: думаю, що той, якому більше подарували. Простили. Він сказав йому: правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти навіть води не подав на мої ноги. А вона слізьми полила мені ноги і волоссям своїм обтирає. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи війшов, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олію не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила. Бо кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати в собі. Хто ж він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра тебе спасла, іди з миром. Коли вона помазала ці ноги, запахло. Вся хата наповнилася пахощами. Коли вона помазала ці ноги, почала обтирати їх волоссям, почав бути запах. Ви любите взагалі аромати? Хто любить аромати? Класні аромати. А ви знаєте, що по ароматах я впізнаю своїх от, дівчат троє. Я можу закрити очі, вони кожна підійде, я таку понюхаю їхню голову, і я скажу, то Марта, то Тіна, то Богдана. Кожен з них має свій запах. Кожен з них. І я їх впізнаю так. Науковці кажуть, запах – це мощний такий носій пам'яті і емоцій. Я можу навіть, коли до мене заходять знайомі, я кажу, о, вже цей прийшов, що чую запах його. Бо він має класні парфуми.
Ми покликані Богом, щоб залишити аромат Господньої благодаті після себе, або класний запах, який люди можуть наслідувати і узнавати нас. Що ми залишимо після себе? Я почав досліджувати Писання і почав дивитися, який залишив Авель і Каїн запах. Кожен з них залишив свій аромат. Я ніколи не думав, що нардове масло має таку силу, що будуть згадувати цей запах через дві тисячі років через ту жінку. Будуть дивитися на неї і будуть казати, оце запах був смиріння, запах упокори, запах того, що коли тебе навіть будуть судити, ти не будеш звертати уваги і будеш просто любити Ісуса, свого Господа. Не дивитись, який Сімон сидить, який сидить фарисей і ковиряє тебе пальцем, судить тебе, підозрює тебе в чомусь. Ти все рівно буде, в тебе буде запах, який буде любити Ісуса. Ти будеш робити свою роботу. І вона показала такий приклад. Каїн залишив запах непослуху і заздрості, коли вбив свого брата і вбивства. І цей запах тягнеться до сьогоднішнього дня. Це не запах, це сморід. Да. Кожна господарка, коли бере, ставить баночку з грибами або з чимось, достає своєї комори, вона завжди відкриває, що робить? Нюхає. Чи не скіща, чи, чи ще щось не сталося. Коли люди зустрічаються з тобою, який в тебе запах, як у віруючої людини? Авеля запах був віри. Його аромат був віри. Він робив те, що говорив Бог. Він зробив той жертовник, поклав свою жертву, і Божий вогонь прийшов. Бог прийняв його жертву. Він показав, коли ти робиш все по Слову Божому, з чистим серцем, цей аромат будуть наслідувати люди і покоління. Каїн залишив страшні речі. Запах непослуху і заздрощі. Він після себе залишив вбивство свого брата. Цей запах смертоносний, ядовитий. Він воняє до сьогоднішнього дня. Надав і Авіуд, про якого ми вивчали на вивченні Писання, він за... вони залишили запах чужого вогню. Вони вирішили до Божого додати свого самовпевненість. Бог не казав йому принеси цей вогонь. І вони загинули від Божого вогню. Цей запах до сьогоднішнього дня, коли ми бунтуємо проти Бога і хочемо туди щось додати своє. До служіння Богу, до поклоніння Йому, ще до чогось. Це був смертоносний запах. Він смердить до сьогоднішнього дня, цей бунт, ця непокора.
А чому згадують ту жінку до сьогоднішнього дня? І згадують ще одного, який крепко так хвилювався, коли вона виливала свій дорогоцінний миро йому на голову, на ноги обтирала. Той хлопець дуже хвилювався за бідних перед людьми. Іуда Іскаріот. Не спілася вечеря закінчитися, він же побіг і каже: хлопці, дайте мені що-небудь. За скільки вам його видать, продать. І цей запах смертоносний, оцей запах, це вонізма до сьогоднішнього дня, зрадника Іуди Іскаріота, вона доходить до сьогоднішнього дня. Ми чуємо цю зраду, коли він поцілунком зрадить свого Господа. Буде підходити до тебе, буде тобі улибатися, буде тобі обнімати тебе і поцілунком скаже, це він дасть знак воїнам, які прийшли його знищити. Ананія і Сапфіра, запах лицемірства, коли вони почали в новій церкві обманювати Духа Святого, маючи своє майно, яке належить їм, маючи своє право на це. Є смертоносні запахи, які сьогодні оставляють свій слід. І Бог хоче, щоб ми дивилися в історію його, як Юра говорить про образи, дивилися і брали приклад, що не можна такими парфумами користуватися. Такі приклади є смертоносні, ядовиті для інших людей. Ной залишив нам запах вдячності і жертви, коли зробив все, що сказав йому Бог. Просто будував ковчег, не дивлячись на своїх сучасників, які з його глумилися і сміялись, він зробив те, що мав зробити. Він залишив нам класний аромат. Так що користуйся ароматом Ноя. Він пахне послухом Богу, довіри Богу, жертви, вдячності. Коли все закінчилось, вони вийшли, побачили нову землю, яку Бог знову наповнив рослинами, він зробив жертовник і зробив день подяки і вдячності і жертви Богу. Авраам – запах віри і довіри Богу. Ішов до кінця, дочекався навіть старості своєї і гарно пахнув навіть в старості, довіряючи Богу, що через його жінку, старшу людину, буде обітований син. Тавіта, пам'ятаєте, яка померла, як Петро її воскресив. Вона залишила запах добрих діл. Всі зібралися жінки, почали плакати, показувати свої платки, коли вона вже померла, почали приносити до Петра і кажуть, дивись, що вона робила. І апостоли її воскресили. Попросили Бога, і Бог вернув Тавіту в своє тіло, щоб вона ще послужила.
Запах любові і її праці. Апостол Павло, запах служіння Христу, коли Бог йому відкрився, він не рахувався ні з чим. Він просто взяв цю естафету і поніс її через гоніння, через холод, голод, різні випробування проходив Павло. Цей запах до сьогоднішнього дня йде. Цей прекрасний шлейф Божої благодаті. Ти можеш, коли ти дивишся про Павла, ти можеш внюхатись і побачити, як пахне його служіння, його приклад служить Богу. Єнох, про якого ми говорили в четвер, ходить перед Богом. Єнох залишив нам приклад, який написано, він був пророком для сучасників і докоряв своїх сучасників гріху, що Бог іде і обов'язково буде судити цю землю. І він ходив перед Богом в своєму смирінні, в своєму послуху. І Біблія говорить, що він є людина віри. Він залишив нам свій аромат ходіння перед Богом, коли він вознісся. Йосиф, який простив своїх братів, залишив нам аромат прощення і милості Божої. Коли обняв братів своїх, які хотіли вбити його, потім продали. Він обняв їх і плакав з ними, бо він був готовий їх простити. Дві людини залишили запах, про який говорить нам Господь. Це Іуда Іскаріот і та жінка, якій було багато що прощено. Якби Іуда покаявся, не розкаявся, а покаявся, Господь би обов'язково його простив би. Але Іуда не мав такого наміру. Він в всьому бачив зиск і користь. Це смердючий запах, який котиться до сьогоднішнього дня. Коли ми зневажаємо Бога, виділяємо йому час такий самий-самий, такий, знаєте, який вже нам не потрібний. Час, коли вже, знаєш, болить, і ти вже мусиш вертатися до Бога і волати до Нього. Жінка прийшла до нього, знайшла найкращий час. При всіх показала свою любов. Залишила найпрекрасніший запах нардового масла, який буде згадуватися під, про кожну проповідь Євангелія на всякому місці. Я хочу такий парфум залишить після себе. Коли буде пахнути твоє служіння, коли буде пахнути твоє життя, коли буде пахнути життя і будуть його наслідувати, ходить, будуть казати, в цієї людини пахне Богом. Є люди, від яких пахне Богом. Є люди, християни, від яких смердить негативним прикладом. І ми відштовхуємо від себе.
Людей. Люди шукають Бога. І вони чують цей запах. Коли ти не любиш їх, коли ти їх не приймаєш, коли ти до них ставишся негарно, і цей запах, він відштовхує людей. Бог хоче, щоб ми були прекрасними пахощами Божими. Тому Христос полюбив нас і віддав себе за нас, як за приношення в жертву Богові. Аби Христос прийшов спочатку і цінив тебе. Мар'ян достойний, Данік п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз сімдесят на тридцять. Женя десять на дев'яносто.
Достойний чи недостойний?
На суді розберемося. І кожен би так оцінював би. Ісус так не оцінив. Він просто сказав, я знаю, який він. Я знаю, хто ти. Не треба мені розказувати. Не треба, щоб Сімон розказував, яка вона грішниця. Ісус добре знав, які люди до нього приходили. Тому Ісус всіх приймав. Він полюбив нас і віддав себе за нас, як приношення та жертву Богові на приємний запах. Це те, що нас сьогодні захоплює в Ісусі. Ти чуєш цей запах, коли тебе приймають. Коли тебе люблять і обнімають, ти чуєш цей запах, коли тобі все прощають, коли ти приходиш до нього, його очі видають цей запах, що вони тебе приймають. Він тебе завжди готовий чекати і приймати. І от Ісус, Він має такий парфум любові, який притягує весь світ різних людей по кольору, по прическах, по, по одягу, по, по окрасці своїй, по унікальності своїй, обдарованих, необдарованих, знають алфавіт і не знають, на англійській мові говорять чи на французькій. Він всіх може вмістити, його запах притягує всіх до Бога Отця. Сьогодні Бог хоче, щоб цей запах нардового масла, яке ми виливаємо сьогодні у Його присутності, в поклонінні, яке ми посвятили своє життя, притягував цих нещасних людей, а не відштовхував. Тому Бог хоче, щоб ми посвятили себе Йому на всі сто. Щоб ми попрощалися з гордістю, яка відштовхує не тільки Бога, а й людей. Щоб ми попрощалися з заздрістю, яка ставить бар'єр між людиною. Щоб ми попрощалися з брехньою, яка будує стіни, і люди відштовхують нас. Лицемірство, яке люди і діти в домах наших бачать. І це те, що відштовхує їх від Ісуса. Це смердить. І Бог каже, послухайте, скільки воно буде смердіти в нас і через нас. Брехня, лицемірство, насильство, злочинність, злодійство, чародійство, чаклунство, різні речі, ненависть, розпуста, хтивість, гнів. Він перераховує в ділах плоті і показує, що відштовхує не тільки Бога, а й людей. Ця вонізма просто вже достала. Ти чуєш, що смердить, попахує, ти чуєш, що тебе відносини губляться з людьми. Розберися з цим гріхом. Хватить, щоб воно прокисше це стояло між тобою і Богом і людьми.
Невдячність, образи, розбрат, сварки, лжесвідчення, невір'я, обмови, плітки, бунт, непокора, розпусні бесіди. Якщо ти бачиш, що твої уста говорять вульгарні різні анекдоти, розпусні речі, послухай, попрацюй своїми устами. Скажи, що це зло. Це смердить. Це не аромат. Це те, що відштовхує людей. Є речі, які тх-, можуть тхнути через нас. Це коли люди в гріхах по уші. Це те, що воняє. Знаєте, як гуманісти сьогодні кажуть? Недобре пахне. Неприємний запах. Запах, що викликає огиду. Ну я коли дивлюся, як Бог говорить про речі гріховні, він каже, тхне, мерзость. Що хто пам'ятає? Огида, так? В притчах огида. Знаєш? Бога яке обаяння. Огидно, мені каже це, огидно. А представте люди, коли до нас мають дотик. Божі аромати, які приємні Богові людям. Любов. Тому Біблія каже, ходіть у любові, як Христос полюбив нас і віддав себе за нас, як дар і жертву Богові на приємний запах. Вдягніться в любов. Вдягніться в милосердя, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Це буде аромат, який буде притягувати людей. Вони будуть казати, ця людина вміє милувати. От він милує. Ця людина вміє прощати, ця людина вміє любити, ця людина не розкаже про мене. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Від чис-, чисте серце – це аромат, який притягує, коли ти там не сидиш і не куєш злі думки, не шифруєш, не, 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 такі, як ти є. Смиріння, послух Богові – це аромат, який притягують, вдячна людина. Можна зранку встати, знаєте, і кожен день от вийди до людей, і ти чуєш от каву, ми там люди любимо в дванадцятій школі пити. Ти коли стоїш і так стоїть от молоді люди, ще, ну, двадцять п'ять, там, тридцять років.
Такі розсуждення, знаєте, все погано, все зле, все не так. Ти такий запах, ти стоїш, цей запах тебе вже відштовхує, ти йдеш, просто думаєш, що вже вам не вистачає? П'єте каву, торпеди над головою не літають, Путін в Москві не вровнув. Що тобі не так? Хліб є, який хоч заходиш в будь-який магазин, хліб якого до кольору, до вибору, хоч з гречкою, хоч з пшоном, хоч з чим там ще є? З чим хочеш. З тміном навіть є. Сказала баба, що вже наїлися? Вдячність, віра. Коли люди дивляться на все з вірою, вірність, праведність, чесність, довготерпіння, радість у Господі, миротворчість, прощення, щедрість – це те, що людей захоплює і приємний аромат. Привіт, заходь. Прощення, щедрість, гостинність – це те, що дійсно захоплює нас для Бога. Це те, що має правильний аромат. Доброта, задоволення, повага до Божого дому, слухняність Духу Святому. У вірі, коли ти приходиш в якісь випробування, це аромати, які захоплюють людей. До тебе приходять, як ти? Як ти це пройшов? Як ти, ти прожив цей день? А що цей день? А що тут доброго? Вчора дощ був, було холодно, було плюс п'ять, сьогодні плюс двадцять п'ять, от аби було двадцять два. Слухай, подякуй Богу за двадцять п'ять. Подякуй Богу, що в тебе є вода, криниця, кран. Подивися в Африку, скільки сьогодні людей взагалі нема ні води, нічого. Получають літр води на день, попить. Вдячність, чистота, захист, вірність у шлюбі, виховання дітей в Господі, витримка в служінні, щире поклоніння, слухняність Писанню, вміння чекати на Господа. Коли ти живеш, ім'я Боже прославляється. Це правильний аромат Божий в твоєму житті. Щоб люди бачили і їх це захоплювало і притягувало. Щоб твоє Євангеліє, яке ти будеш завтра проповідувати, не цю жінку, не тільки цю жінку згадували, не тільки Іуду Іскаріота згадували, який продав Ісуса, а тебе могли згадати після тебе. Так як згадують сьогодні багато людей віри і кажуть, після них класний запах. Вони залишили класний запах свого служіння, смиріння, ходіння перед Богом. Я навчився в них дечого. Щоб цей аромат він притягне.
Хай Бог допоможе, щоб від нас не смерділо цим злом, цими гріхами, не тхнуло цією кислотою диявольською і не воняло. Хай буде гарне, благословенний нард з Божої присутності, щоб люди, ці люди знають Бога. Прості люди, може не знатні, але від них пахне Богом. Про це хочу молитися і про це хочу сьогодні, щоб ми взяли причастя.